Ще одне часте питання до нас – це який обрати секатор, що порадите? Ну, по-перше, невмируща класика Felco, Швейцарія. Їх багато хто знає, вони десятиріччями працюють в садках інтенсивного типу. І по моделькам, хто, наприклад, чоловіку бере, або хто працює з великими гілками, бачите, який тут захват. От Felco вісім – це сама класична їх модель. Для дівчат є ось такий класний Felco шість. Менше леза, менший захват, менше руків'я.
А чому саме Felco? Чому такі секатори?
Ну, по-перше, тому що професійна техніка, саме головне що? Щоб ви її могли обслуговувати, у вас була будь-яка запчастина. Кожен гвинтик, пружинка, окремо лезо, окремо контрлезо – це є, було і буде завжди в продажі. Плюс все, що додаткове ви можете уявити, воно все до нього буде. Кабура для зручності, для підводки леза, хоча леза тут дуже міцні, перевірено вже досвідом, вони тримають заточку першокласно. Але якщо ви хочете десь трошечки зекономити, можливо, подарувати комусь, можна взяти дочірній бренд Alpen. Нічим не гірший буде за якістю. Так, ручки тут будуть не з кованого алюмінію, але для більшості задач вам усе одно він підійде. Так само, якщо ви хочете його оновити, ну, перекусили дуже товстий дріт, я не знаю, зіпсували лезо. Окремо лезо не міняється, але от половинка змінюється, і це все одно виходить вигідніше по вартості.
То на ньому поміняли одне контрлезо і вже два леза зносили.
За п'ятнадцять років. Ну так ви ж на розсаднику працюєте, там же тисячі в день обрізав.
Так. Та, та, та. Ну, я, я спочатку це собі купив, знаєш, ним працював, бо я, м- моя модель це шоста за розміром.
Ну, мені восьма, чесно кажучи, теж буває трошки величенька, але нею комфортніше гілки такі два-два з половиною сантиметри.
І завелика. Згоден. Та, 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 та.
Да, тут він захопить два з половиною, там, якщо захочеш. Але класно обріже оцей, так, щоб прям м'яко.
Угу. Ну, от то я взяв його і покористувався пару років, потім віддав, і оце от два леза на ньому сточили. Тобто, розумієш, їх реально там лезо десь е, е, тут сточували десь мінус сантиметр.
Я бачу, як, як ножі, як ножі у м'ясника, коли тільки.
Реально, от, от таким та лезом, коротше, ще різали. То мінус десь сантиметр на ньому пішло. То два леза поміняли.